В одному з відео ми запитували, чи хотіли б ви почути про справжнє значення і застосування ляльки-мотанки, яку вважають одним із культових українських символів. Відчуваю, що доведеться оправдуватися, тому скажу одразу: я культуру не скасовую. І хто я така, щоб взагалі відміняти те, що живе в нашій культурі вже не одну сотню років? Втім, треба вчитись розділяти, цінувати свою культурну спадщину і переймати все змістовне наповнення чи ні. На нашому каналі ми розглядаємо різні речі крізь призму Божих заповідей і навчання Біблії. Саме з цієї точки зору я й хочу роздивитися ближче славнозвісну символічну ляльку. Тим більше, що ми так часто акцентуємо нашу увагу на тому, що Україна – це християнська країна. Тому додивіться відео і, як то кажуть, зустрічають по одягу, а проводжають по коментарях. Запрошуємо підписатися на наш канал, бо для нас це дуже-дуже важливо і дуже цінно. І поставте лайк цьому відео. Дякую. Давайте трохи розберемо, звідки походить лялька-мотанка, яку дуже-дуже часто називають сакральним українським оберегом. Сама назва ляльки-мотанки походить від поняття «мотати», а загальний її вигляд представляє собою фігурку людини, як правило, жіночу або дитячу. Наші предки робили мотанки трьох видів. Ігрові, ляльки для дітей були не тільки для забавки, а й допомагали розвивати дрібну моторику, а також формували у дівчат навички майбутнього материнства. Обрядові, ляльку виготовляли для певних свят і називали відповідно – коляда, весільна, масляна, вербиця, веснянка, пасхальна, купавка тощо. І обереги створювали для певної функції – на вагітність і здоров'я, на добробут і багатство, на злагоду, успіх, щастя. Усередину таких ляльок клали цілющі трави, а іноді і монети. Ну, почнемо з того, що вірити в обереги – це може бути червона нитка на зап'ясті, часник та інші речі – це вже ідолопоклонство і прямий переступ першої Божої заповіді «Немає інших богів, крім Господа Бога твого». Після третього курсу навчання в університеті на культурології я поїхала на практику. Біля Умані велись розкопки трипільської культури, і я провела там 3 тижні свого життя. Найчастіше ми знаходили посуд або його уламки, але одного разу мені дуже пощастило. Я знайшла статуетку вагітної жінки. Ну, як статуетку? Замість очей та рук у неї були наскрізні дірки. Це вказує, що статуетку підвішували, ймовірно, над ліжком дитини. І це також служило оберегом від злих духів. Але нехай, це ж трипільці. Вони були язичниками, і до християнства їм було ще далеко. Для них обереги – це притаманне явище. Я знайшла в інтернеті цікаву статтю про народну майстриню Інесу Фроляк, яка вже більше 13 років виготовляє ляльки-мотанки. І, увага, допомагає людям одужати, знайти себе та втілювати їх мрії у життя.
Ні, вона не ворожить, не продає зілля. Увесь секрет у ляльках-мотанках. Тобто, як це допомагає людям одужати за допомогою ляльок? Не знаю, як вам, а мені це нагадує ворожбу і приговори. Ну, точно не менше. Як ж застосовували ляльок колись? Ще з давніх часів шамани використовували ляльок у своїх ритуалах. ВІдомий наклеп на слов'ян, що вони буцімто приносили в жертву людей, втім насправді під час ритуалів вони спалювали цих жертв, якими були ляльки-мотанки. Також їх використовували для зцілення. Для цього брали одежину хворого, з неї змотували ляльку і давали хворому на неї подихати. Потім ляльку спалювали. Вважали, що лялька виманює до себе дух хвороби і разом з лялькою його спалюють. Тут я вже хотіла сказати, ну ось, то чим лялька-мотанка відрізняється від ляльки вуду, такої славнозвісної? Ну от чим? Ну і ту, і іншу використовують в язичницьких обрядах. Я навіть бувало вже подумала, що мотанка – це похідне від вуду, але ніт. По-перше, ляльки вуду ніколи територіально не перетинали з Європою. А по-друге, вуду майже на 3000 років молодші від мотанок. Вуду з'явилися паралельно із християнством, а перші мотанки знаходять ще в розкопках Древнього Єгипту. Їх тоді клали в гробницю як уособлення померлих. В залежності, з чого була створена лялька, просили силу у тієї чи іншої стихії. Майстриня, про яку я згадувала раніше, стверджує, що лялька – це лише оберіг. Якщо тобі дійсно щось потрібно, ти повинен щиро цього захотіти, вірити в це і без сумніву багато працювати. Або якщо сидіти і просто чекати чуда, то воно ніколи до тебе не прийде. Ще одним застосуванням мотанок, або як їх ще називали вузликові ляльки, було познайомити молодих. Одна з традицій полягає в тому, що ляльку наречену ставили у вікно, і хлопці знали, що в цьому домі є дівчина, яку можна сватати. Але також дівчата брали ляльку на вечорниці. Хлопець не міг просто так підійти і привселюдно позалицятися до дівчини. Тому він брав ляльку у руки, дивився, яка вона, адже яка лялька, така й господиня. Саме тому наречену робили найкрасивішою. Якщо дівчині подобався хлопець, то вона дозволяла подивитися на ляльку, а якщо ні, то вихоплювала її з рук і навіть інколи зі сварками. В цьому інтерв'ю я натрапила ще на багато-багато цікавих елементів, тому що пані Ірина каже таку фразу: «Наші ляльки не можуть нашкодити, вони тільки для збереження роду, родини та благополуччя людини». Але це означає, що лялькам вже надається певна сила, раз вони можуть впливати на майбутнє, якого по факту не знає ніхто, крім Бога. Давайте прочитаємо, що про це говорить Біблія. Второзаконня, 18 розділ, з 10 по 14 вірш. «Не повинен знаходитись у тебе той, хто проводить сина твого або дочку твою через вогонь, віщун, знахар, ворожка, чаклун, чорнокнижник, що викликає духів, чарівник і той, хто викликає померлих. Бо мерзенний перед Господом усякий, хто робить це, і за всі ці мерзоти Господь Бог твій виганяє їх від лиця твого». Жіноче та чоловіче зводиться в одну ляльку, продовжує майстриня. Ці хрести на обличчі – це солярний знак, який означає сонце.
Ще здавна, аби зібрати силу стихій, льон тримали на сонці або на морозі, тканину вибілювали піском. Мотанка цікава дітям тому, що в неї немає обличчя, каже майстриня, і це розвиває фантазію. Дитина сама в уяві малює емоції. Лялька то сумна, то весела. Цю ляльку приємно тримати в руках, додає майстриня. Колись я натрапила на статтю психолога, яка стверджувала, що ляльки без обличчя – це негативний досвід для дітей і ними не бажано гратися. Наша майстриня продовжує. Насправді ж у ляльки-мотанки немає обличчя, адже наші предки вірили, що саме через очі до сакрального оберегу можна прив'язати душу, зурочити та навести біду через магічні ритуали. Втім, у ляльки-мотанки не лише обличчя немає, а й імені. І давати ім'я мотанці категорично забороняється, бо вважалося, що даючи ляльці ім'я, ти можеш потривожити душу померлих родичів або накликати нечисть у свій будинок. Біблія ж надає особливого значення імені, бо в часи Ісуса ім'я дуже багато говорило про людину, про її характер, про історію народження і навіть пророцтва щодо її життя. Звертатися до людини по імені в Ісусові часи означало знати людину і знати її історію життя. Але у них немає якоїсь магічної сили, яка могла би визначати долю їхніх володарів. На сучасному етапі народні майстрині, що перебувають під впливом ідеї неоязичництва, намагаються сакралізувати мотанки. Сліпе відродження народної іграшки супроводжується процесом поширення язичницьких вірувань, не більше і не менше, які, може, і втратили своє обрядове магічне значення, але не перестали бути оберегами і носити в собі окультний знак. А це досить небезпечно. Будь ласка, не жартуйте з мотанками. Можливо, для вас це просто невинний сувенір, але ви не знаєте, хто і з якою метою створював цю ляльку. А тепер все. Пишіть свої хороші і злісні коментарі, а я буду з вами дискутувати. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати важливі просвітницькі відео.